О, пахне файно. Ти знімаєш там?
Ну так.
Але файна гречка. А скільки пчіл тут? Ох, того року буде файний медозбір. Дуже гарно. Ось так. Все, їдемо додому. Красоту вам показали, яка тут є в нас.
Наші не, не така, чи то наші.
Ігоре, не знаю, уявлення немає.
Ну такі подавали.
Ну, якісь такі, якась похожа, але чи так, чи ні, не знаю. Ось така красота. Так. Сідаємо, їдемо додому. Ось алича на деревах. І Петрові батоги. Ой! Дивіться, яка гарна квіточка. Ось так. Що? Дивіться, скільки. Аж геляки гнуться від аличі. І вся обсипеться, ніхто її тут не бере ніколи. Калини гарний кущ. Соняшників багато-багато цвіте. Бачите, яка красота. Жовто, жовто кругом. Гарна погода, якраз соняшник цвіте. Для пчіл то погода взагалі прекрасна. Вітру як такого нема, бо пчоли, якщо сильний вітер, в поле далеко не йдуть.
Це не пече.
Ні, це не пече порівняно. І скільки яблук, аж гіляки на землі. А о, червона алича яка. А це то да. А це знову звідси гречка і соняшник. Ось таке то діло. Яблучка. Бачите, скільки. Ну, яблука трошки люди обривають, але все одно багато на землю облітає. Ось так то. Я думала, буду, буде нині видно, де хто молоте, але ще не молотять. Вчора дощ був, зерно відійшло. То вже хіба завтра будуть молотити, починати. Вчора мав бути комбайн на довгій вулиці молотити, но пішов дощ і не молотили. Ось таке діло. А тут горіхи. Ой, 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 ой. Ось горішки. Багато є горішків. І тут багато, і тут багато. І ще один горішок.
А тут впереді яблучок багато. Така яблунька вся обліплена. А це груша дичка. Такі їх добре сушити, маленькі грушечки. Були б вони ближче, можна було б назбирати сушити. Ось і все. І звідси далі соняшник. Соняшник, соняшник і соняшник. Ну, а це отуди вдалині. Ось там. Бачите, мої буряки виднося. Ось там. О. Оце зелене. Туди ближче ліса така. Звідси е, риже, звідси риже, а ось посередині зелене. От там мої буряки. Тоже пшеничка, в людей вже барабої сохнути, жовтнути починають. Тут гречка після пшениці. А дивіться, який соняшник гарний. Нашу церкву виднося. Бачите, як гарно.
Черети.
А вон туди не видно, що телефон так не притягує до Очеретинської церкви, туди не видно. Ось так. А це ото коло нашого ставу. Той будиночок і наш став видно. Ось таке те діло. Ця береза, як ми їхали до млина, вона тут була вся тоді така в снігу, в снігу. Гарна. Ми тоді в таку гарну погоду їхали. Сніг впав. Ось такі то справи. Це липка вже відцвіла. А це хтось лісапедом їде. Веде лісапеда під горбок. Вже помолочене. Ще одна берізка гарна, бачите, як гарно. О, бачите, наш став. Видно. І ось тут горіхів теж багато. Це осики. І горішок між ними знов повно. Ось такі то справи. Калина росте гарно. Все, ми вже приїхали додому. Ще чуть-чуть вулицею проїхати, і ми вже вдома. Ось так.
Тунелем їдемо донизу. Вам дерево, дерево. А це наш став. О. І усе. А це в нас літає мошкара, якщо вам виднося, та біла. Тьма її нині. Такий відпар після дощу і її дуже повно. Ось так. Ого. А тут же наші баюри рідненькі. Інтересно, є бузьки на гнізді чи нема? Є, вроді би, зараз я вам покажу бузька. Бузька, бузька. Ми їхали в Залості, то не було. Бачите? То вже молоді, бо білі ноги в них. Е, ще трошки, та й вже вилітати будуть. Красунчики. А це мальви так цвітуть гарно. Ось так. З такими тунелями ми їдемо, бачите, як гарно. Тільки горіхи дзвонять по, по блясі зверху. Отак. Гиць, киць, гиць, киць. А ось там на горбку ми кози пасемо. Ось там сосниці ті. Ось так то.
Ах, яка красота. А тут коровиці пасуться. Рабенькі. О, Боже. Це у нас дощик був, бачите? Файний дощик був. Богу дякувати, що дощик падає, дощику треба. А ця коровиця сховалася в холодочок. Жуйку жує. Оу. Ну і все. А ми приїхали в наші стовби. І вже вдома. Які я накупувала зеркальні карась, карасики, карпики, п'ять штучок. Один, один кілограм виходить, бо було п'ять кілограм.
Коропи, коропи.
Коропи, коропи, карпи, яка різниця? Головне, що смачно. Зараз буде. Во! Ось така красота. Кури мої вже стоять, чекають. Вони дуже люблять з них жирні кишки. Ось таке то діло. Ладненько, буду я щиняти, а тоді вже покажу далі. Ось Наталя вам покаже. Бачите? Сливка здоровена, а костомашка дуже маленька. Ось такі я сливки купила нині. Дуже смачні. сорок п'ять гривень кілограм. А абрикоси були кілограм дев'яносто гривнів. І такі зелені-зелені сімдесят п'ять. <laughs> Ось таке діло. То я купила сливки.
Ну, а це рибка вже посоляна, поперчена. Зараз будемо жарити. Перемили, порозрізали і буде смачно. Жарити по-простому я буду так, як і всі, нормально, без заморочок. З муку і в олій. Посоляна, поперчена. Ось таке діло. Ось така буде в мене смакота.